Вітаю усіх глядачів та підписників. Це YouTube канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, рада вітати на нашому стрімі, рада бачити.
Доброго ранку.
Будемо починати ось із яких повідомлень. В мас-медіа з'явилися такі повідомлення, що російське ППО зараз передали під командування Суровікіну. І відбулося це після так званої бавовни у Маріуполі. Британська розвідка цьому цілий звіт навіть присвятила, що за минулий тиждень таких випадків було цілих 14. І там суттєво постраждали як і резервуари з паливом окупантів, так і боєкомплект. Ну, ось такі відбулися зміни. Суттєво це щось змінить чи ні? Чи в такий спосіб можна сказати, що в Росії вже починають шукати цепів відбувайлів? І зараз через цю бавовну, через ці вибухи буде нести всю відповідальність Суровікін?
Ну, якщо призначили Суровікіна керувати протиповітряною обороною, це означає, що є великі проблеми в протиповітряній обороні Російської Федерації, і вони не очікували оцих бавовн в Маріуполі, вони не очікували цих бавовн в Білорусі, бо вже з'являється інформація, що в Білорусі це були зовсім не партизани, що це був якийсь безпілотний літальний апарат.
Угу.
Тому чи що зміниться для ППО, коли призначається нового керівника, ну, подивимося, вони щось спробують змінити, буде якісь кадрові зміни, але для того, щоб їхнє ППО працювало краще, не дай Бог для нас, звісно, то там треба змінювати бойові розрахунки, змінювати систему навчання.
Угу.
<clears throat> Ну, бо кажуть, що взагалі треба змінювати в цій російській армії, ну, я думаю, що суттєво нічого не зміниться. Суровікін почне зараз показувати свій хист, почне, ну, як то кажуть, в армії прогибатися перед керівництвом, щось буде, якісь там рухи. Ну, коротше, ми розуміємо, там буде дуже, дуже така суєта, але, ну, ви знаєте, є ж такий старий анекдот, що якщо там щось у вас падає виторг в <clears throat> будинку терпімості, то треба міняти працівників, а не койки переставляти. Ну, що таке.
Так, до речі, якраз підходить до цієї ситуації. В цей момент, до речі, коли ми записуємо цей стрім, з'являються повідомлення, я так думаю, ви бачили, що небо над Санкт-Петербургом зараз закрите через якийсь невідомий літальний об'єкт. Навіть російські винищувачі зараз піднялися в повітря. Ну і вже пабліки, зокрема телеграм-канали, кажуть, що це не перший такий неопізнаний літальний об'єкт, який зафіксували в повітряному просторі Росії. Вночі це було, зокрема, над Адигеєю. Там заявили про те, що цей неопізнаний літальний об'єкт навіть упав. Про що йдеться?
Ну, ви знаєте, всі, хто коментують ці події, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях в Білорусі або в Росії, кажуть, що, скоріше за все, нам наші партнери дали якесь новітнє озброєння, яке там таємно передали, і зараз ми починаємо його використовувати. Ну, всі вже так трошечки забули, що ще в грудні місяці, на початку грудня місяця було повідомлення, офіційне повідомлення від нашого Укроборонпрому, від нашого ВПК військово-промислового комплексу, що ми вже почали випробування в бою наших безпілотних літальних апаратів, які створені в Україні, які мають відстань польоту до 1000 кілометрів. Чому всі вважають, що ми не здатні щось зробити самостійно? Я думаю, що цілком можливо, ну ми цього не знаємо, і слава Богу, що ми цього не знаємо, але ну, повідомлення було про БПЛА, офіційне повідомлення про наші дрони. Це були ударні дрони, які, ну, розвідку на 1000 кілометрів робити сенсу немає, це має бути тільки ударний дрон, і що вони, ну, вже 3 місяці майже тому почали випробування в бою, не десь якісь на полігонах, а в бою. Тому цілком можливо, що це наша зброя, яка поки що ми дивимося, як вона може працювати, якщо в неї буде, ну, дуже висока ефективність, а поки що вона саме її показує, то я думаю, що ми почнемо їх застосовувати по всій території окупованої і також по території Російської Федерації чи Білорусі, звідки по нам можуть атакувати. Це не протирічить з жодним міжнародним правом, законом. Ми маємо право атакувати ті об'єкти, з яких атакують нас, тут все нормально. Ну, дай Боже, щоб це було наше власне БПЛА, тому що в такому випадку ми зможемо <clears throat> ні з ким не погоджувати ці дії. Ну, це трошечки дивно виглядає, але, ну, це право наших партнерів вводити певні обмеження на використання тої зброї, яку вони нам передають. Ну, це їхнє право, цілком, тут все теж цілком по закону. Але власну зброю можемо використовувати так, як ми вважаємо за потрібне, якщо це не порушує якихось міжнародних законів. А ми нічого не порушуємо, тому віримо в те, що це все ж таки наша зброя.
Ну і, до речі, якщо ви згадали про ці розробки Укроборонпрому, то одразу після того почала з'являтися інформація, до речі, те, що ППО почали встановлювати на будівлях у Москві, багато військових аналітиків пов'язували якраз із тим, що дуже бояться ось цих вітчизняних розробок. Поговоримо зараз ось про що. Головний український розвідник Кирило Буданов, він сказав, що наступні 3 місяці вони будуть дуже активними і визначатимуть подальший перебіг подій. При цьому Буданов говорить про те, що йдеться не лише про Донецьку і Луганську області, а також про всі напрямки фронту. І в цьому ж інтерв'ю Буданов говорив про те, що Росія не готова до війни на десятиліття, ресурси її обмежені в часі і в обсягах озброєння. Але от в такій ситуації, наскільки ворог здатен на серйозні провокації?
Ну, наскільки ворог здатний просуватись далі по лінії зіткнення, так я розумію питання.
Так, і до яких провокацій, провокативних дій може вдаватися на цих напрямках?
Ну, провокації, до яких провокацій? Ці провокації можуть бути по всьому світу, <laughs> вони на це здатні, і якимось дивним чином провокація навіть десь в Антарктиді зможе якось бути прив'язана до війни в Україні, і знов-таки ми будемо винні, чи колективний Запад буде винен. Ну, росіяни, у них там, оце у них добре працює, провокаційні відділи їхні, які займаються провокаціями як політичними, ну, як <clears throat> медійними провокаціями, так і от такими рухами. Що це може бути, які провокації може бути? Ну, по-перше, це, ну, ми розуміємо, що це буде щось пов'язане з Придністров'ям. Далі може бути провокація на білорусько-літовській, білорусько-польській, по польському кордоні, бо є такі, ну, дослідження чи прогнози. Ну, далі, які ще провокації? Ну, важко сказати, але, ну, от від росіян можна очікувати чого завгодно. Це може бути щось в Сирії, чи може бути щось на Кавказі. Тому, знаєте, ну, ми подивимось, ми по великому рахунку, наша розвідка теж непогано працює, тим більше, що ми працюємо ну, разом, обмінюємося інформацією з провідними розвідками світу, це Мі-6 британська, ЦРУ американська, тому ми готуємося до певних провокацій, але де саме вони що зроблять, ну, подивимось.
Стосовно Придністров'я і стосовно загрози звідти, тема, яка так чи інакше вона пов'язана і турбує українців, це можливість висадки російського десанту. Наскільки це вірогідний сценарій?
Ну, ви знаєте, давайте, що там в Придністров'ї, що там є. Там колись була 14-та армія російська, яка вийшла ще в 95-му році, і залишився обмежений контингент, оперативне групування Російської Федерації, яке вони звуться. Що він там робить, що він там знаходиться? Там залишились великі склади озброєння, в яких звозили все, що було ще коли виводили радянські ще війська з Німеччини, з ГДР, ну, НДР, Німецької Демократичної Республіки. І от там от, ну, велика кількість цього озброєння, набоїв, снарядів, от там залишилось. По різним оцінкам там знаходиться 20 тисяч тонн озброєння, ну, снарядів, набоїв, всього, що там тільки може бути, це дуже велика кількість. Вони, ну, це Ковбасна, там таке село є, воно займає 150 гектарів, і там зараз приблизно 2 тисячі військовослужбовців, це Російська Федерація безпосередньо, і біля 10 тисяч людей, ну, таких вільних найманців. Ці люди, ну, мають російські паспорти, вони знаходяться на службі в російській армії, але це переважна більшість людей, які місцеві, і вони не збираються ні з ким воювати, вони прийшли, ну, охороняти ці склади не для того, щоб там підтримувати Росію чи там робити якісь підготовку до якоїсь війни, вони прийшли просто заробляти гроші <clears throat> там відносно, ну, інших іншої Молдови, там відносно велика заробітна платня. То так дослідження показують, що якщо трапиться якісь бойові дії, ну, по-перше, ці люди, ну, навряд чи вони будуть щось атакувати, зробити якісь штурмові загони. І навіть, а коли Молдова спробує все ж таки вигнати їх зі своєї території, бо це незаконне збройне формування, яке знаходиться на території суверенної країни, то вони не будуть чинити великий спротив. Тим більше є розмова про те, що вони <clears throat> асимілювалися давно, вони там одружилися з місцевими, вони, ну, там багато розмов про те, що вони розікрали дуже багато, що це по великому рахунку місце, через яке йде великий потік контрабанди, тому що там не контролюється кордон, частина кордону не контролюється. Тому я не думаю, що там з військової точки зору є ще щось, з точки зору ведення війни, щось серйозне, а от з точки зору складів, ну, це важливо, їх треба забирати, щоб вони там не накоїли лиха, бо якщо буде команда їх підірвати, ці склади, то це буде дуже потужний вибух, і там принесе дуже багато шкоди безпосередньо Молдові, навіть прикордонній нашої Одеської області. Ну, ви знаєте, з політичної точки зору, це ж заява була керівництва Молдови, що їм треба, ну, вони хочуть прибрати ці збройні сили, це незаконне військове формування на своїй території прибрати. То якщо це вдасться, ну, ми можемо допомогти політично, можемо економічно, консультативно допомогти цим людям. Навряд чи ми будемо вводити туди свої війська. Але якщо вдасться цих залишки цієї 14-ї армії прибрати, то це буде дуже потужний удар по моральному стану всій російської армії, що вони вже починають втрачати. Ну, вони розуміють, що незабаром вони, скоріше за все, втратять Крим, що вже, ну, дай Бог, це станеться, втратили Придністров'я, тобто там і так моральний дух низький, а це буде взагалі, як то кажуть, ніже плінтуса. Ну, подивимося.
З огляду на те, яка істерія стосовно Придністров'я у російській пропаганді, росіяни вже усвідомлюють, що такий сценарій вірогідний.
Так, ну, ви знаєте, Росія, там починається змінюється риторика. От Путін вже каже, що Росію Запад хоче, ну, Медведєв там підтримав, що Росію хоче задушити, поставити на коліна. В них якась термінологія, яка не застосовується в міжнародному праві. Ну, нема таких понять поставити на коліна, придушити, там, унізити. От вони хворі на голову, вони от таким чином намагаються підняти <clears throat> градус всередині країни, ну, якось згрупувати суспільство навколо їхнього військово-політичного керівництва. Але вже вони почали розмову про те, що якщо Запад, там, Захід переможе от, Російську Федерацію в цій війні, бо весь Запад, всі воюють проти Росії, то може російський етнос взагалі зникнути, що на цих уламках Російської імперії може не залишитись вообще руського духу, руського миру. Тобто він вголос це починає казати. Тобто, ну, це по великому рахунку це непогано. Скоріше за все так і станеться. Ну, всі бажання здійснюються, просто не так, як ти Не тоді, коли очікуєш, а не так, як ти спочатку це хотів. Дай Боже, щоб оці його прогнози, оці його слова про те, що Росія все ж таки припинить існування як імперія, а там залишиться окрема держава, ну, як було з Радянським Союзом. Ну, це для всього світу буде тільки, тільки на користь.
Зараз до огляду закордонної преси перейдемо. Тут видання «Більд» вийшло зі статтею про те, що Україна має півроку для того, щоб повернути захоплені Росією території, бо потім Захід може спробувати змусити Київ до мирних переговорів. І тут «Більд» у своїй цій статті посилається на неназвані джерела, з якими журналісти видання спілкувалися в урядах Сполучених Штатів Америки та Німеччини. Ну і тут в мене до вас питання. ІПСО, чи справді можуть мати такі кулуарні перемовини місце? Зокрема, канцлер Шольц найближчим ось часом спілкуватиметься із президентом Джо Байденом, чи може бути це, наприклад, однією з тем перемовин? І друге питання – це, а що Захід вважатиме значним успіхом Збройних сил України?
Є така інформація, да, про те, що <clears throat> нам пропонують не зволікати з нашим контрнаступом, звільнити як у вимогах як можна більше території. Навіть не йде розмова про те, що ми вийдемо на кордони в межах 91-го року, просто звільнити велику кількість захопленої території. Скоріше за все, це може йти мова про Крим, що ми його звільнимо, ну, переріжемо цей шлях по суходолу між Кримом та Росією, материковою Росією. І тоді в нас буде, ну, добра позиція для переговорів з Російською Федерацією. Ну, ми розуміємо наших партнерів, вони не хочуть, щоб ця війна перетворилася в Третю світову війну, ядерну Третю світову війну, тому вони хочуть, щоб, ну, всі війни закінчаться по великому рахунку підписанням якихось документів. І коли у нас буде добра позиція, коли ми, ну, буде зрозуміло, що ми можемо і далі відсувати ворога і перемагати, то тоді, ну, я теж так припускаю, що стануться якісь перемовини, навіть не тому, що це тисне на нас Захід, це доволі розумна позиція. Можна сісти за стіл перемовин, але ніяких домовленостей про якісь поступки територіями чи ще про щось мова йти не буде. Можна підписати договір з Росією про те, що вона просто виводить свої війська, поки ми їх не добили остаточно. І ми робимо якусь демілітаризовану зону навколо нашої країни. Ми підписуємо певні документи вже не з Російською Федерацією, а з іншими країнами. І говоримо питання компенсації за те, що вони ніколи в нашій країні. От про це можна вести перемовини. Знаєте, от багато грають на те наших навіть друзів західних, що ми не хочемо йти на компроміси, що ми такі от войовничі люди, да ми готові йти на компроміси, будь ласка, тільки є межа компромісів. От Росія має вивести свої війська і звільнити всі наші території, припинивши бойові дії. Це не обговорюється. Це не те, що ми не хочемо йти на компроміси. Це просто не обговорюється. Це поза рамками перемовин. От вивели війська, ми повернули свої <clears throat> ну, свої території в межах 91-го року. Після цього давайте сідати за стіл перемовин і домовлятися про те, що і як ми будемо жити далі. І тут ми можемо, тут велика, велика можливість для компромісів з нашого боку. Ми готові йти на певні компроміси. Але коли піднімається питання про те, що давайте ви віддасте там, ну от по факту, як вони кажуть, те, що відбувається зараз, от в цих кордонах, що зараз там знаходяться їхні війська, то це не обговорюється. Це не те, що ми не хочемо йти на компроміси. Це просто не обговорюється. Ну давайте, наприклад, піднімемо, віддайте нам Північний Кавказ і Кубань. Давайте це оговоримо. Ні, ви це говорити не хочете. Чому ви не хочете йти на компроміс? Ну це ж компроміс, ну не всю Кубань, а пів Кубані. Тобто вони займають, росіяни, доволі правильну позицію. Є речі, які не обговорюються, а нас примусять обговорювати речі, які взагалі не можна обговорювати. Що це значить? Давайте ми віддамо Російській Федерації якусь частину території. І наші навіть партнери про це починають, ну, начебто деякі не керівники країн, а деякі люди в тих країнах теж в політичному істеблішменті починають казати, ну чому би ні? Ну так давайте порозмовляємо, не хочу. От починають закипати в мене, розумієте? Ну давайте те саме, давайте, нехай Німеччина віддасть Баварію комусь. Чи Сполучені Штати віддадуть Аляску. Ну, щоб не було війни, щоб піти на компроміс. Чи <clears throat> Гасконь, чи там, що вони видадуть во Франції. Ну, слухайте, ну, ні, це не оговорюється. А ми маємо це оговорювати. Давайте віддамо часть території. Ні. Ніхто про це, ми готові на компроміси. Ми за мир більше, ніж будь-яка країна світу, бо ми потерпаємо від цієї війни не більше, ніж хто-небудь. Але давайте звільнимо нашу територію, поновимо контроль над кордонами нашої країни, а потім будемо йти на всі компроміси, які ви тільки схочете. Потім, після того, як ми звільнимо нашу країну. Ще раз, територіальна цілісність нашої країни, що записано в нашій Конституції, не оговорюється, і на які компроміси кому-то передати якусь частину України, ніхто не збирається розмовляти. Все, крапка.
Ну, для того, щоб говорити з позиції сили, так, про що говорить Захід натякає Україні,
А це не позиція, я пробачте, це не позиція сили.
необхідна зброя.
Це не позиція сили. Ми не кажемо з позиції сили. Це ніхто на це не погоджується. Ну добре, ми будемо воювати стільки, скільки зможемо. В нас, навіть якщо наша армія, ну, на жаль, буде там, ну, борони Боже, не боєздатна, ми перейдемо до партизанської війни. Ми не віддамо наші території. Все. Це не позиція сили, це позиція принципу, це позиція гідності.
А стосовно, дивіться, позиції Заходу допомагати в цьому і поставок зброї. Ще з минулого року стоїть питання сучасних танків, винищувачів, дальнобойної артилерії, так?
Наскільки просунулися, власне, на цей момент в цих ключових зараз для України питаннях? Тому що, з одного боку, Захід говорить про те, що зараз прекрасний момент для того, щоб робити контрнаступ. Бо ще військове керівництво України говорить, так, Збройні сили готові, але дайте необхідну зброю для того, щоб це було успішно. Більше того, ось в останній розмові головнокомандувач Збройних сил України Залужний, в останній розмові з Міллі, він говорив про необхідність зараз, важливість зараз винищувачів для того, щоб, власне, контрнаступальні дії Збройних сил України були успішними. До речі, в Комітеті закордонних справ Палати представників сказали про те, що винищувачі F-16 можуть надійти до України у вирішальний, переломний момент війни. Зараз не такий момент.
Ну, зараз саме такий момент. Ви знаєте, ну вони постійно зволікають, ну їх теж можна зрозуміти, але ну, це не означає, що ми маємо з цим погоджуватися. Розуміти людину і...
Вони бояться чогось, чи в них просто немає цієї зброї?
Що? Да, вони бояться, вони досі продовжують боятися, що якщо нам будуть постачати більш сучасну зброю і в більш великій кількості, це приведе до ескалації. Ну, я не знаю, наші дипломати ж люди розумні, вони мають їм поясняти, що ніякої ескалації додатково Росія створити не в змозі, тому що 97%, як нам Бен Воллес, міністр оборони Великої Британії, 97% Збройних сил Російської Федерації, які можуть вести бойові дії, знаходяться на цій війні. Ну, немає більше робити якусь ще ескалацію. Все, що в них є, жива сила, техніка, ну, вся, що, ну, крім того, що там має залишатися на пунктах постійної дислокації, де там охороняються ці військові частини, щоб вони не порожні не залишились. Все знаходиться на лінії фронту. Яка ще може бути ескалація? Чого ще лякатися? Вони не збираються зупиняти війну. Вони можуть намагатися перевести війну на виснаження, але вони чудово розуміють, що хто кого виснажить. Якщо весь світ цивілізовано підтримує Україну, то вони не зможуть виснажити весь цивілізований світ, тому що нам постійно постачається новітня зброя, може не так швидко, як нам хотілося б, а Росія витягує зі своїх складів, як по 30, по 40, по 50 років техніку, ну це металобрухт по великому рахунку, але вони все кидають на фронт, вони людей не шкодують, вони все туди кинули. Тому боятися, що буде якась ескалація, ні, ми маємо завдати потужного удару Російської Федерації оцим нашим контрнаступом, ну, по-перше, зупинивши оцю навалу, яка зараз відбувається, прямо в ці часи. І потім, коли ну, їм, я, ви знаєте, я думаю, що їм нічого не залишиться, як просто виводити свої війська, навіть без попередніх домовленостей з нашою стороною, тому що В них більше армії немає. Якщо вони покладуть всю свою армію зараз на цій війні, то в них просто не залишиться армія. От взагалі не залишиться армія. Ну, тоді взагалі ну, тоді не треба буде з ними ні про що домовлятися. Ми просто прийдемо туди, от куди там нам треба, в Москву, сядемо і вже будемо вимагати їм підписувати якусь капітуляцію, бо це буде означати поразку у війні. Ну, я не знаю, яка ескалація. Ну, постачають, да, повільно. Перші танки «Леопарди» вже заїхали в Україну. В Польщі є ще три точки, три бази, де люди навчаються, перенавчаються з тешок радянських, російських танків на сучасні, на «Леопарди», на «Абрамси». Три таких бази є в Європі. От в Польщі там готують одразу 14 екіпажів, і за 5 тижнів можна підготувати цих людей, перенавчити користуватися сучасними танками. І це вже відбулося, вже ну, щонайменше 14 екіпажів. Перша партія вже, я думаю, там не один курс вже пройшли, не одну хвилю. Тому в нас вже є і фахівці, які можуть їздити на цих танках і керувати їм, і вести бойові дії. І, ну, перші танки прийшли, очікуємо, 8 країн зголосилися передати нам ці танки, ну, після чергового крайнього Рамштайну, де це Канада і ще 7 країн Європи, там Португалія, Іспанія, Польща, Німеччина, Нідерланди, Данія, Норвегія, якщо я не помиляюсь, може когось пропустив. От. <clears throat> І ці танки вже приходять. Пан Залужний правильно каже, треба сформувати потужне угрупування, яке здатне не так, як Росія, кидати людей, просто піхоту, щоб їх знищували. А коли ми будемо, поки що ми не готові для потужного контрнаступу. Поки що нам важко вести навіть бої в обороні, тому що дуже велика кількість людей на нас навалюється, і ми їх стримуємо, але вони потрошечки просуваються. Ну, це було заздалегідь відомо, бо така кількість людей, зупинити їх навіть без великої кількості важкої техніки все ж таки не так просто. Тому дійсно, я сподіваюся, що все буде добре, що про це багато хто каже, що вікно можливості для нашого контрнаступу відкриється десь наприкінці, ну, квітень, травень місяць. Ну, тоді спробуємо. А літаки, знову розмова про літаки, ну, атакувати з літаками нам просто буде простіше, тому що ми збережемо більше наших військовослужбовців, більше життів наших військовослужбовців, і ми швидше будемо просто робити ті дії, які ми маємо робити. Це інколи важко зрозуміти. Тобто, чому можна таку зброю давати, а ця зброя якась не гуманна, чи це так не треба. Ну, це, знаєте, як людину озброїти військовослужбовця, дати йому автомат, а пулемет не давати, тому що, ну, пулемет це не гуманно. Ну, це, знаєте, інколи, ну, дивно виглядає.
Багато політики в цьому питанні.
Так, це дуже багато політики. Тобто одна зброя гуманна вбиває ворога, інша зброя негуманна вбиває ворога. Ну, що це? Ну, це якась, ну, знаєте, я не знаю, що це за політика, це якісь дитячі балачки, ну, по великому рахунку. Ну, Політика, вона трошечки по-іншому має виглядати, чи це щось це щось має бути таке, ну, яке там пересічні ми з вами, ну, не зразу розуміємо, а потім кажуть, да, дивіться, як вони добре зробили. Ну, може, це є політика, але поки що це виглядає як якісь дитячі розмови. Ну, ми це не дамо, бо це там не гуманно, це неправильно. Таку зброю дамо, таку не дамо. Ну, ладно, таке, все допомагають, дякуємо. Сподіваємось, що зброя буде стільки, скільки нам потрібно. Ну і наше ВПК все ж таки працює. Про це було багато. От люди, які там працюють, вони казали, що ми щось зробимо, але що саме, ми вам не скажемо, побачите на полі бою. І це було сказано ще 3 місяці тому. Стосовно тих же БПЛА. Я думаю, що атакували ці аеродроми, атакували Білорусь, атакували Маріуполь. Я думаю, що це вже наша зброя атакувала і далі буде.
Ну що ж, будемо спостерігати за тим, як будуть розгортатися події. Пане Олексію, щиро дякую вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого стріму. Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни, був разом із нами у цій порі. Щиро дякую вам, пане Олексію, бережіть себе. І до наших глядачів звертаюся: лайки, коментарі, підписка. Усьому цьому будемо дуже раді.